Привіт! Сьогодні ми будемо грати в ранговий. Я стараюсь запушити проранг цього сезону. До нього ще далеченько, звісно, ну все можливо. У нас ще є буквально 2 тижні. Окей, погнали. Окей, що у нас вийшло по драфту? В нас краще. Френк зараз один з найкращих бойців з грі. Ми на нього всі бафіси вже. Тому це дуже добре. Проти нас, правда, міна, але це можна витерпіти, напевне. Головне, щоб тімейти не зливали просто. Окей, мені щось, чесно, не похоже на те, що в мене хороші тімейти. З ім'ям Мурка. Окей, ладно, не вийде. Та боже! Ненавижу удари крізь стінку. Так. Чого він просто йде прямо? Ну от як можна так, окей, йди сюди. Якщо мені. Я не знаю, хто мені взагалі на цьому світі може пояснити, чого моя тіма здохла? Окей, я все-таки предугадав, моя тіма просто не вміє грати. І це в нас факт. Ну куди ти йдеш? Хто так рухається взагалі? Може, мені поможе хтось? Окей, я затрейдився, вони мають зараз щось зробити, да? Окей, вони реально щось зробили. Це дивно. Не знав, що вони таке вміють. Ну ладно. Ай. Так. Так. Ну поможіть мені ради Бога. Окей. Окей. Така допомога приймається.
Getting stronger every day.
Так.
Тепер бажано. Окей, я знову пропав. Ну, чи ти, блін, не пропав, а промазав. Так. Обережно. Ну, їм дуже важко мене вбити, якщо чесно. Якщо я перестану грати даун, то вони мене просто не вб'ють. Поможіть мені! Да, окей. Якби ж мені якби трохи помагали, а не оставляли мене один на два битись. Окей. Ну поможіть мені! Вони просто. А, ну вони зараз. Вони. Окей, вони навіть не можуть убити цю міну. Окей. Як такі люди доходять до серебра? Це free kill, да? Ви ж уб'єте? Окей, слава богу. Ну що вони мені зроблять? Чель, ти не виграєш, ти розумієш? Ти не виграєш, ти не виграєш. Ти не виграєш! Окей.
Getting stronger every day.
Ах. Зміни ульт з гіпером. Отлично, отлично і отлично. Отлично. І ми все-таки виграли. Окей. Тіма була не така уж і ужасна. Але могло бути і краще. Окей, ласт катка до другої легендарки. Противники грають за імбових бойців, тіма бесполезна. Ну, ладно, це було не виграно. Окей, мої противники пікнули Джесі. Навіщо, немає ні найменшого поняття. То драфт просто виграний. Ну, не маємо що тут робити, вони точно доджнуть. Ні, не доджнуть. Ні, ну Джесі, серйозно. Так. Ну, а що я говорив? Було б отлично. Окей. Тепер все хорошо. Я просто тупо спамлю. Окей, хорошо. Прекрасно.
Окей. Хорошо. Хорошо. І це ГГ. Да. Я не понимаю просто, що пікають мої противники взагалі? На що вони надіються? Як ми це програли? Ну от серйозно. Я зробив все, що міг. Я зробив все, що міг. Я нафармив, напевне, три гіпера за цю катку. Та боже, умри вже. Щось завжди в мене все на спайка ужасно виходить. Окей, тільки що все-таки дав Джесі вроді 2000. Але це вперше, і скоріш за все останнє. Ну окей, просто коли ми граємо нормально, то ну ми просто не можемо проіграти. Тут просто неможливо проіграти цю катку. Мені треба почаще гаджет взяти. Бо я щось привик, що він тільки в брізі. Хоча це вже не так. Окей, ГГ. Противники просто, я думаю, нам дадуть якихось там 50 ело за нього. За цю катку. Ну серйозно, тут. Навіть Френк зіграв гірше, ніж Джесі, серйозно. 89, ні. А, у мене просто Міпл. Цей третій міфік. Окей, ну тобто тут суперників, ну от що це реально. Окей, я зміг законтрити цього Мортіса. Не знаю, на що сюди брати Ріко. Типа, щоб на спавні хорошо стріляти. Але без гірсів мені це все одно дуже не подобається. Я розумію, нащо робити Мортіса дисбалансним бойцем? От нащо? Окей, я хочу просто сказати вам, що катка почалась 6 секунд назад. Моєї тіми уже не існує. На цьому світі, принаймні. Тому мені, звісно, прийшлося знести двох людей, щоб не пропустити гол на перших 10 секундах катки. Цікаво. Так. Окей, я не думаю, що моя тіма хорошо грає. Окей, а ще гірше, якщо у мене інтернет зараз почне лагати. Ладно. Окей, може Ріко щось зробить. Ні.
Боже, це вже я вже гіпер нафармив, а що моя тіма зробила? Ну, крім того, що злилась сама по собою. Сама по собі. А, боже, само по собі. Боже. Ну, я окей, все. Я не знаю, що мені сказати просто. Що мені тут сказати? Що мені тут сказати? Що мені сказати? Я не можу, ну я не можу нічого зробити. Я просто не можу нічого зробити. Ой, ну я вас ненавижу! Того ти не можеш апнути мастера, дебіл. Окей, я просто не знаю. Ти що, в тебе щось є? Ладно. Я вже думав, що мого Брока не той гаджет буде. А тепер мого Грома не той гаджет. Окей. Це просто ужас. Я думаю, що зараз мої тімейти просто підуть там з 0-4 і на цьому катка закінчиться. Я правий? Так, окей. О, я не розумію, як тут можна умерти? От просто, ну от. Як це можливо? Це називається спідран умирання найтупішим способом. Окей, все можливо, все можливо. Все можливо, челіки, все можливо. Окей, мій гром просто капець. Вали гром, вали, вали гром. Окей. Окей. Окей, ладно. Так. Я не понимаю, на що було давати Венді цей ульт? Ну от я злився через той ульт. Ну от. Не давати їм 50 ульт. Спасибо. Чого я маю тащити всю катку в соло? Ну от серйозно. Інколи таке відчуття, ніби в мене просто немає тіми. Просто.
Це був я чуть інфаркт не отримав. Ех. Ладно. Ладно. Може, Шеллі не такий уж і поганий пік, а я просто щось не розумію. Гром заслужив на премію за найбільшу кількість безтолкових смертей за всю історію. Челіки мене зажимають, мені це не подобається, поможіть, будьте добрими тімейтами хоч один раз за своє життя. Стоп, стоп, опа. Ай, не попав. Нічого собі там на мене полетіло тільки що. Окей, ми все-таки змогли виграти один раунд. Про подальшу долю невідомо. Так. Ну просто коли моя тіма грає нормально, то в нас просто нема причин зливатися. Ай. Ні-ні-ні, там ульта, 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 там. Окей, на щастя, вона по мені його не запустила. Чого моя тіма умерла? Чого моя тіма умерла? Ладно, йди вон отсюда, задовбав. Ну, догрався. Ну, сам догрався. Що я можу сказати? А ще хтось рахував, скільки ульт Менді профукала за цю катку? Я не рахував, але багато. Ладно, це була довга катка, і я їх завжди тащу. Навіть мені два лайка поставили. Окей, остання катка, третій раз. Окей, я взяв кольта, щоб розкрити карту з цим гаджетом. Та тільки я вроді покращив трохи, ну, з Баффі. Того так буде простіше розкрити карту трохи, ніж там з гріфом. Хоча треба буде постаратись попадати побільше тичок. Але, ну, для челіка з другим майстром це має бути можливо. Ех, окей. Я забув, що гаджети наводяться. Початку ігри. Отлично. Ах. Так, тепер. Ура, краще. От коли я не профукую гаджет на перших секундах катки, то ми вполне хорошо можемо грати. Окей, мені не треба просто так профукати гаджет на початку катки. Так.
Пішов, чого ти не пішов до нас в ворота? Чого ти не пішов до нас в ворота? Окей. Так. Так. Хорошо, це була хороша командна робота. Таке рідко буває з тімейтами, ну. Так. Так, окей, все хорошо. Просто зараз навіть просто вдержатися достатньо. Рандомом треба швидше забити гол, але насправді вони його тільки пропустять так. <laughs> Як я не попав, боже, я не можу навіть таке попасти. Так, Тенсай, ти тут в нас не заб'єш, поняв? Ладно. Я думаю, що цей план простий. Зрозуміють всі. Навіть мої розумні тімейти. Якщо чесно, я не буду навіть так говорити, ну, типа, сарказм. Чесно, вони грають цю катку досить непогано. Ну, минулу катку грали непогано. Щодо це я ще не знаю. Як я ненавиджу кольта. Так, окей, нам. Окей, ну от просто отак. Ми прориваємося один раз, і ми вже практично не можемо програти. Якщо що, це записування вже йде майже годину. Ви, напевне, побачите лише десь максимум 20 хвилин. Але окей, взяли м'яч і просто забиваємо. На кінець то друга легендарка. Невже це все-таки справдилось? Окей, на сьогодні все. Якщо сподобалось, став лайк і підписуйся. Цих каток вам точно досить, я не хочу грати ще. Тому до побачення.